Доєднується до нашого ефіру Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора. А, от ми, бачите, бажаємо одне одному доброго вечора, а Трамп лютує, пишуть західні видання, злий на, вже, вже на Захід за те, що не так якось там, ну, не, не так вони реагують, як йому хотілося б на, на той його конфлікт з Зеленським чи, чи ще якісь речі. От, ну і те, що він розлютився, пане е, Володимире, як нам сприймати цю інформацію? Ну, як те, що, ну, тобто, чи варто на це дивитися, як на якийсь момент, який ще може більше погіршити стосунки між Зеленським і, і Трампом? Але, ну, по факту цих же стосунків і так фактично як таких, ну, на, на загал, принаймні так видається, зараз на публіку нема.
Ну, пане Сергію, ну, все ж, як кажуть, на поверхні. Ну, Трамп – це нарцис, ну, це всім давно зрозуміло. І він е, ревнує будь-кого, коли до нього уваги, ну, якщо не більше, то, ну, щонайменше і не менше, ніж до його нарцистичної натури. Ну, тому, коли європейці почали дзвонити Зеленському, казати, що молодець тримався і так, і так йому і треба, ну, це не може не розлютити людину, яка вважає, що вона пуп землі.
Ну,
Ну, суто, суто психологічні моменти. Ми ж про це, пане Сергію, з вами вже неодноразово говорили. Це специфічне світосприйняття через свою особисту персону, яка є в очах себе, себе самого коханого най-най-най-най-найкращою з усіх найкращих. Ну, все, здається, ну, як, як книжка пише.
я просто, Володимире Станіславовичу, думаю, думаю, ну, намагаюсь чи будую логіку, навіть приміряючи на себе, на себе якісь речі. Так? Якщо мені не подобається якась людина, якщо вона зробила там а, мені ну, раз якось там неприємно, окей, я там потерплю, другий раз, а, окей, я там вже подумаю, третій раз, а, я подумаю, а для чого мені це? І от в цьому ж контексті я просто намагаюся зрозуміти, от, ну, коли лунають ці заяви, знову про те, що він розлютився там і так далі, ну, це серії там чаша, яка переповнюється, чи знову ж таки на це не треба звертати увагу? Бо якщо це от перший варіант, то ну а ну що може бути наслідком цієї люті? Ще більше закручування гайок і перекриття кисню Україні, остаточне лягання Сполучених Штатів під Путіна, чи як? Бо от зараз лунають заяви вже про те, що може Трамп і не продаватиме нам зброю, навіть якщо європейці будуть гроші давати.
Ну, ви праві, такий варіант теж не можна виключати. І зараз, я думаю, те, що полетіли Рубіо і цей Віткофф до, до Європи, до Франції, це може бути тим, що вони отримали вказівку від Трампа, щоб ці двоє посланців його переконували європейців, що треба насправді йти на поступки Росії, треба з нею домовлятися, треба з нею шукати якісь точки дотику, тому що треба спільно разом воювати з Китаєм. Ну а чому ні? А чому така логіка не може бути притаманна Трампу зараз, якщо він неодноразово казав і повторював, і зараз це робить знову і знову, що для нього Росія не є загрозою, для нього загрозою є Китай. От, отже, під цю логіку вибудовується вся інша е, тактична робота. Ну і вона тоді стає цілком логічною. Росія для мене, ні, так би мовити, не проблема, я не збираюся тут особливо на неї звертати увагу. Ми весь фокус переносимо на Китай, і про це говорять в тому числі і його деякі останні призначення. Зокрема, в Пентагоні з'явилася одна особа, яка вже навіть написала книжку на цю тему і буде просувати її, а він там, цей чоловік, буде відповідати за політичні питання і фактично формувати політику Пентагону. От що все те, що Росія, це так собі, а те, що Китай, це номер один, і ми там будемо присутні. Тому ми уходимо з Європи, залишаємо Європу європейцям і будемо працювати лише по Тихоокеанському регіону. От вам і...
Це, це про кого ви говорите зараз, пане Володимире?
Це про недавнє призначення одного високого чиновника на посаду заступника міністра оборони Сполучених Штатів Америки.
Ага.
От і все. І таким чином ми, ну, бачимо ну, от якусь певну логіку в цій абсолютно алогічній системі. Ну, тому що е, якщо ти ставиш хибну мету, ти під цю хибну мету робиш хибні кроки. От зараз ми це спостерігаємо. Трамп не хоче впритул бачити загрози від Росії. Він вважає, що е, Росія для нього менша загроза, ніж Китай. Ну і все.
А Рубіо і Віткофф, які от зараз летять до Парижа, ну і це вже підтверджено, ну принаймні поки що, хто знає, що там буде завтра, але поки що це виглядає, ну як, в принципі, дійсно візит, який може відбутись. Так от, вони летять, ви кажете, може, ну там, щоби донести, якось схилити до прийняття позиції поточної Дональда Трампа в його ставленні до Росії, до українсько, до російсько-української війни. А європейцям, ну, не, не зрозуміло там, з якими аргументами вони це будуть доводити, так? Але і в європейців, говорячи мовою Трампа, є карти, які ми відбивати оці їхні ініціативи? І чи є бажання, головне, і чи, чи є готовність?
Повертаючись до попереднього вашого питання, пане Сергію, це пан Колбі, який буде заступником міністра оборони Америки.
Mm.
Подивіться його, так би мовити, бекграунд, і ми зрозуміємо, що саме китайський напрямок і в цьому плані буде визначальним. Тепер давай.
Дякую, бо його прізвище не, не так, якось пройшло повз мене поки що. Дякую вам дуже за, за цей акцент.
Так от, чи є у європейців контраргументи? Ну, ви знаєте, по-моєму, європейці дуже красиво відреагували на ці всі речі, які, якими їм загрожував Трамп. Ти, ти будеш нам вводити тарифи, ну так ми ж в боргу не залишимося і таким самим чином відповімо тобі. Ти хочеш там ввести тарифи, ти ввів тарифи проти Китаю, ти отримав те ж саме. Розумієте, в таких ситуаціях треба працювати саме у такий спосіб. І ті структури чи ті країни, які мають відповідні потенції і можливості, роблять абсолютно правильні речі. Вони говорять тією ж самою мовою. Ти нам сто відсотків, ми тобі сто відсотків, ти нам п'ятдесят, ми тобі п'ятдесят. І подивимося, хто кому Рабіновича, колись сказали у нас великі юмористи, гумористи.
Ну, але ж поки що, пане Володимире, ну, з тими ж навіть таки тарифами, якщо говорити про європейців, то ну, не, не, не все поки так виглядає, що от той підвищ... з Китаєм так. От, ну і це просто там війна, вже сьогодні була мова про те, що до двохсот сорока п'яти відсотків можуть, можуть зрости ці тарифи для Китаю.
А це не має значення, бо вже те, що вище ста, це вже означає, що торгівля припиняється, вона вже не має економічного смислу.
Так. Так. А Європа торгується поки що, чого Трамп, ж, наскільки я розумію, відклав ці мита. Так, вони там пригрозили, але, ну, очевидно, Трамп ще е, чекає, хто, як він сказав, перш, ну, там, чи першим, чи в чергу буде шикуватись, щоби, даруйте, поцілувати його в сідниці.
Ну, отут, я думаю, що якраз Європа таких речей робити сто відсотків не буде.
Mm.
Ну, тому що, вибачте, ну, можна в цілому порівнювати потужності і США, і Об'єднаної Європи, і тут це співмірні поняття. Чому Європа повинна раптом стати на коліна і цілувати, ну, якісь частини тіла самого Трампа? Є у Європи свої економічні інтереси. І зараз, подивіться, зараз з'являється взагалі цікава новина. Китайці починають промасувати європейських, так би мовити, товаровиробників і намагаються домовлятися вже з ними. Тобто переорієнтовувати свої товари на європейський ринок. Звичайно, це не буде просто і навряд чи європейці погодяться на те, щоб китайці завалили їхній ринок своїми дешевими товарами. Але це так само означає, що е, в разі того, якщо Трамп буде проводити таку, е, ну, вибачте на слові, слонячу е, за своєю е, тонкістю політику, то е, ну, всяке може статися. І таким чином Європа може е, так само подумати, ну, якщо ти не хочеш торгувати з нами, будемо шукати інші способи, і ми їх знайдемо.
Угу.
Але тобі від цього буде явно не, не, не краще.
Так, там є навіть історія десь в TikTok зараз дуже активно, китайці саме, вони е, дуже активно рекламують свої товари і на це вже теж звертають, ну, це вже не, не проходить непоміченим. Причому вони настільки агресивно ведуть цю політику, мовляв, там навіть якісь брендові речі, там якась сумка, яка коштує тисячу доларів в Китаї виробництво, вона в Сполучених Штатах коштує сорок тисяч доларів. І вони кажуть, друзі, а для чого? От, будь ласка, ви можете брати в нас напряму. Ем, Ну, але е, от якщо ну, нам все одно ж, Володимире Станіславовичу, ну, нам, е, і, і ви про це так само неодноразово так говорили, про те, що ну, нам треба шукати е, і, і продовжувати шукати е, контакти далі з американцями. Але е, от сьогодні хотів ще заакцентувати, так, чи, чи вірніше в цьому, з цього ракурсу подивитись. Сьогодні однією з найбільш обговорюваних тем в інформпросторі, в українському, в тому числі, є от заява там Ярослава Железняка про те, що начебто там санкції якісь е, готувались свого часу проти оточення Зеленського. Е, ну, якщо маєте бажання це прокоментувати, то теж е, мож, ну, коротенько буду вдячний за там буквально одне речення, чи могло це бути реальністю, чи ні, як ви це розумієте?
Ну, я теж читав цю інформацію, але чогось вона мені здається доволі якоюсь, ну, ну, ну явно не, не, недостовірною.
Ага.
Що значить двісті, там, по-моєму, називали двісті сімнадцять чи щось там таке, якусь цифру людей, які мають бути санкціонними.
Ну,
Ну, це, по-моєму, ну, з розряду якихось вже явно політичних фантазій.
так. Ну, там історія в тому, що там є начебто мале якесь коло цих підсанкційних потенційно осіб і великих. Мале там Трамп, ой, Трамп, там Єрмак, Міндіч, Колюбаєв, там ще хтось, велике інше. Але я от хотів про що спитати. Там в контексті контактів з адміністрацією Білого дому, там Железняк каже про те, що, я вже згадував сьогодні про це в ефірі, що, ну, можливо, там до, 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 до цих якихось таких нечистоплотних політичних дій причетний хтось з українських політиків, ну і згадує прізвище там, зокрема, Давида Арахамії, на чому акцентуючи, бо каже, ну, один аспект, Єрмак там, в нього в Арахамії з Єрмаком конфлікт, але в даному випадку мене цікавить, він каже, бо ходить Арахамія і хизується, що він там о, Має доступ до Трампа через його сина, того самого Дональда е, Трампа-молодшого, який неодноразово так само і, і ображав, чи й принижував, я б сказав, ну я принаймні так це сприйняв його, сприймав його викиди оці в бік президента Зеленського. І от питання, а якщо просто в нас є, ну, такі, е, так, такі можливості от контактувати аж на такому рівні, то чому ми ними не користуємось? Це, ну, власне, тому що, як ви сказали, не дуже правдоподібно виглядає і, ну, по факту, хто там має які впливи в тому числі, чи якісь інші причини, може, справді розколи там, Арахамії кажуть, ні, ну, ти, ти сам по собі, ми самі по собі, я не знаю. От.
Ну, пане Сергію, це з розряду, так би мовити, політичної такої фантазії. Ми з вами лише можемо на цю тему так справді пофантазувати не більше, не менше. Якщо у американців є конкретні факти, що якісь конкретні українські високопосадовці замішані в корупційних справах, то вони, повірте, цим скористаються.
Угу.
Сьогодні, завтра чи післязавтра вони знайдуть потрібний момент, коли вони ці всі речі викинуть через будь-яку газету, засіб масової інформації і так далі, і так далі. Тут сумнівів бути не може. І думаю, що для багатьох тих, у кого навіть не рильце, а рило в пуху, це неприємна новина, тому що я думаю, що всі прекрасно розуміють, що означають американські санкції проти конкретних осіб чи їхніх фірм і так далі, і так далі. От. Чи цим будуть користуватися американці для того, щоб, щоб змінювати позиції нашої влади? Можуть, безумовно. Але чи це спрацює? Теж питання, тому що, ну, знаєте, коли е, можна про щось домовлятися, то тоді йдуть в хід, ну, ми закриваємо очі на це, а ви на те, і таким чином ми рухаємося далі. Якщо іде вже така відверта рубка, вибачте за це слово, ну тоді, ну, добре, у нас там є там п'ятдесят чи сто п'ятдесят корупціонерів.
Угу.
Ну, ну от є та й що, ну і будемо ми е, з ними жити далі. Ви ж нам не даєте зброю, не даєте. Ну і будьте тоді здорові, ми якось обійдемося без вас з нашими корупціонерами.
Ну так.
Ну десь так, мабуть.
Пане Володимире, та, але я от про цей момент кажу контактів, бо ми ж, ну, ми розуміємо, що треба шукати там порозуміння з американцями. Хай, хай там зараз з Трампом не складається, але, ну, і знову ж таки ми про це неодноразово. І от я, я от про цей фактор Арахамії як людини, яка начебто, ну, вхожа в, там, якщо не в кабінет Трампа, то, то там десь, можливо, офіс до його сина, як він його позиціонує. Просто, ну, я думаю, якщо справді в нас є такий потужний інструмент впливу, то чому ми, чому ми ним не користуємось?
Ну, значить, пане Сергію, його нема. Ну, якби він був, то я думаю, що, власне, мабуть би, всі ті негативи, які, про які ми з вами говоримо, починаючи з двадцять восьмого лютого, то їх, мабуть, би не було. Не було б, мабуть, самого двадцять восьмого лютого, якби були такі прямі, безпосередні mm-hmm. виходи на, на Трампа. Значить, можливо, пан Арахамія просто, ну, надуває щоки і розповідає своїм колегам по парламенту, що він кум королю. Ну, тоді, якщо ти такий кум, ну, то тоді, будь ласка, демонструй це на практиці. Бо ми з вами так само можемо сказати, що ми можемо подзвонити, наприклад, там, дружині президента Трампа і з нею поспілкуватися і попросити якісь речі.
Ну,
Ну, ми ж не дзвонимо, тому що, мабуть, з простої причини, тому що просто у нас немає такої можливості.
і номера телефону, і, так.
І номер...
Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову і за, за такий е, світлий момент в кінці.
Дякую.
Е, Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, був з нами на зв'язку.